Кімната для утримання та допиту політв'язнів на Рогатинщині. Місцеві жителі знайшли написи у підвалі свого будинку, які можуть свідчити про те, що раніше у ньому була катівня радянських спецслужб. На місці знахідки побували й наші кореспонденти і вже готові розказати про все побачене.
Пан Богдан разом із дружиною почали чистити підвальне приміщення будинку, в якому проживають. Під час робіт подружжя знайшло кімнату, на стінах якої були видряпані прізвища та імена людей.
Фамілія, рік сорок сьомий. Бачили, як тут заливає все. І було багато непотребу. Ну і почав викидати. Та й. Ну, чисто випадково той напис знайшовся. І що одне насторожило, що тризуб. Що так як він накреслений там, що тепер так не роблять.
Насторожило й те, що будинок, в якому знайшли написи, раніше належав працівникам ен ка ве де, каже подружжя. Їхні слова підтверджують й місцеві історики та краєзнавці.
Орієнтовно наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, після виселення попередніх власників, тодішнє ен ка ве де радянське знайш-, використало будівлю для власних потреб. При цьому логістику вони продумали надзвичайно хороше, тому що напроти будівлі проживав безпосередньо керівник на той момент. Ми не можемо сказати точно, скільки людей прийшло через цю будівлю, але тільки по написах їх виходить не один, не два, не три, тому що написи залишають тільки в крайньому випадку.
Історики припускають, що під час діяльності повстанського руху та базування головного командира УПА Романа Шухевича на Рогатинщині через підвали цієї будівлі могли пройти сотні, а то й тисячі підозрюваних у співпраці з українськими націоналістами.
Для нас вже цікава і навколишня ділянка навколо цього будинку, оскільки е, своїх жертв ен ка ве дисти, е, як практика говорить про те, що вони їх е, закопували досить недалеко, можливо, навіть і десь ось в околиці цього будинку. Також саме на такі місця, можливо, привозили і загиблих підпільників вже з навколишньої території, там, для опізнання, і їх так само могли десь ось на цій ділянці закопувати.
Згодом дослідники проведуть детальніший аналіз написів, після цього розпочнуть пошук інформації в архівних матеріалах.